Всім привіт! Знову я і знову будуть розмови про альтернативу. Сьогодні в мене буде до вас декілька запитань. Заодно подивимося, що зараз по виробленню енергії. Так як бачимо, що воно вітрячок стоїть, енергії з вітру немає. Як бачимо, сонця теж немає. Ну, все-таки подивимося, що, скажімо, осінь продовжується. Хто думає ставить собі сонячну станцію, щоб знали, на що їм, скажімо так, розраховувати. Так, на фоні вітряка, який почав щось там обертатися. Нагадую, що треба підписатись на канал, так як 15% тільки з тих, хто дивиться мої відео, підписані, інші чомусь ще не підписалися. Думаю, контент все-таки досить цікавий, тому підписатися, вподобайку, ну і написати коментар. Все, а я дійшов до свого першого запитання. В одному з минулих відео я показував ось цю кракозябру, яка була створена, скажімо так, на скору руку, чисто для того, щоб перевірити свою теорію. Так, в чому ж саме запитання? Збив ось такий каркасик у нас трикутник 3 на 3 і на 3. Це, ну, по ідеї, скажімо так, має бути фундамент під вітрогенератор. Не знаю, коли воно буде, але, скажімо так, планую таку штуку побудувати все тут в кінці ділянки. Так, питання, значить, номер 1. Хто робив таку річ, який ви робили фундамент? Так як дивлюсь відео, там поставив там мачту і так далі, а ніхто не розказує про фундамент, ну скільки там кубів бетону треба. Наскільки я розумію, ну так як я собі хочу, це 40 см шириною. Тобто беремо отак 40 см шириною, щоб туди можна було спокійно стати і копати канаву тут. І так по кругу. Верхній шар ґрунту теж знять сантиметрів, напевно, на 30-40, ну всередині тут, щоб можна було заармувати і зробити решітку. В глибину мінімум, ну, метр, метр 20 закопатися і по краях, отут буром іще 300, там який там, ну, 350 може бути, ще туди забуритися, щоб були, ну, такі типу анкера. Хто таке робив, приблизно хоч там скажіть, скільки треба бетону, який ви робили фундамент і так далі. Бо не знаю, щось мені ситуація з енергетикою не подобається. Тому нову мачту точно не вспію зробити. А перенести ось ту маленьку, я думаю, до зими, в принципі, можна встигнути. Але все зараз впирається, скажімо так, в оцю побудову. Арматура то все таке, що можна купити дуже легко, а от викопати, розрахувати і так далі. Тобто це питання номер, скажімо, один. Що, як Ну, тільки не теорію, там я хочу, а ну, хто робив. Бо я знаю, що багато вже собі вітрогенераторів понаставлювали. Хто робили, як робили з урахуванням того, ну, скажімо так, на майбутнє. Зараз поставить маленьку мачту, там, скажімо, 6-метрову, а потім уже на цей самий фундамент встановити вже конкретно там, ну, 15-18 метрів, щоб вона була туди, скажімо так, високо-високо. Я розумію, цей стовп, це у нас іде 10 метрів, тобто ще приблизно стільки ж само в висоту. Бо якщо дивитися на ті листочки, які там на деревах, воно, ну, буде погано видно, але видно, вони шевеляться. А внизу тут вітру якби є, але не багато. Так, тому чекаю від вас коментарів, що, як, скільки робить. Ну і все, в принципі. Тепер зараз підемо подивимось, що там у нас іде по виробленню з панельок. Я вже замерз, голова пострижена, ухи мерзнуть. Тому йдемо в сарай. Заодно покажу, який у мене встановлений твердопаливний котел, вироблення енергії. Ну і потім ще одне запитання. По котлу. Опалюю будинок ось таким твердопаливним котлом. Це у нас фірма називається СВАГ. Ось такий у нього шильдик 15 кВт. Брав трішки з запасом. Ну, як кажеться, хай краще працює з розслабленими булками, чим буде пахати на повну мощність. Ну, на даний момент він працює, запущений, як бачимо, димок пішов, так як на вулиці вже сьогодні плюс 5, плюс 7, ну, скажімо, дубак. Ну, як видно, автоматика працює, все, в принципі, добре. Такі котли робили в Мелітополі. На жаль, на даний, скажімо, час цей завод знаходиться в окупації, чи вже взагалі його може немає. Ну, на той момент це були досить таки непогані котлі. Вони були скопійовані із фірми Трускавка, щось типу такого, і такі самі, тільки жовті. Ну, скажімо, котел, я їм задоволений. Одного завантаження, коли перегорить, тоді я ще покажу детальніше. Одного завантаження в мене, ну, вистачає на добу, це мінімум. Якщо топить його углем, то навіть там 2-3 доби можна, там дверки відкрив, ще відро угля досипав, в принципі, і все. Тепер по сонячній альтернативі. Дивимося, що у нас на даний момент. Ну, от на лічильнику 1856 кВт. Споживання в будинку 153-156 Вт. Дивимось, що сонечко, ну, панельки підключені, мережу я вимкнув. Так, на даний момент на панельки, на зарядку акумулятора не йде нічого, але все-таки деякі, скажімо, енергія перекриває споживання. Дивимось, з панельок заходить 54-50, ну, скажімо, до 60 вольт, 1,2 ампера.
68 Вт, 70. На батарейку не йде нічого. Це одне поле, а зарядку акумулятора забув показати. 27,9. З іншого поля, цього, що на будинку встановлено, заходить, от як бачимо, 7,5, 7,3 ампера. На даний момент у нас йде перекриття повністю, тобто 3 ампера бере з акумуляторів, ну а звідти 7 ампер підкидає. Тобто акумулятори стоять, скажімо, в буфері і чекають, поки там прийде якесь інше навантаження. Підписники просили, коли показую ці свої акумулятори наколхожені, щоб я всім казав, що коли ставите такі акумулятори, щоб ви думали головою. Якщо ви не розумієте, що ви робите, тоді краще таких не ставити. Якщо ви щось розумієте, тоді ставити можна. Ну, якщо я щось розумію, а щось не розумію, то я прицепив ось так все на проводки. Чому активно задумався над перенесенням цієї щогли ось туди, в конець своєї ділянки? Тому що не знаю, як там у вас, а в нас тут транзит, шлюхеди літають. У нас кожну ніч тут, ну, блін, десяток це точно пролітає. І вже були прильоти, скажімо, по підстанції і так далі. Тому все-таки хочеться трішки збільшити свою енергонезалежність. Оце, скажімо так, де я тут стою. О, не туди, не туди. О, отуди. По цей момент у нас висота 6, здається, 6,20. Ну, тут ще 1,5 метра, тобто на даний момент 7,5 метрів. Якщо дивитись ось туди, то виходить, що якраз 7,5 метрів це у нас якраз рівень ось цей над деревами. Тобто там протікає річка, вітер завжди є. Тут, коли я його встановлював, це було в далекому 2014 році, на той момент я, ну, скажімо, мало що розумів, захотілося мені встановити свій вітрогенератор. Думаю, поставлю тут біля сараю, тут акумулятори, все як має бути. Але ж все-таки трошки я прорахувався з тим, що тут у мене йде роза вітрів, так як тут, скажімо, сарай з сонячними панельками, там в дивних сусідів теж якась там літня кухня, дерева, і воно все, скажімо так, заважає. А саме там, ну, на мою думку, це досить таки непоганий варіант для його встановлення. Сьогодні точно буде якесь відео, одне запитання. Ще, скажімо так, в тему згадав про вітрогенератор, про лопасті. Писали, що лопасті краще все-таки було замінити. Я, в принципі, якби не проти, але цікаво було, хто ж, ну, теж, хто купував такі лопасті склопластикові, ну, композитні, скажімо так, скловолокно і так далі. За яку ціну ви брали, бо я в інтернеті знаходив, здається, 1,20 м довжина однієї лопасті, приблизно, ну, за комплект трьох штук, це біля 6 тисяч, там 5800, щось таке. То також напишіть, де купували, яка ціна, ну і так далі. Можливо, навіть я ці лопасті я зніму. Якщо вітрячок перенесеться туди, то лопасті по-любому треба буде ці замінити і поставити вже нормальні.
Ну а поки я спускаюсь, то я бачу, що ви сидите, дивитесь, а не підписались. Тому тицяйте пальчиком в нижній правий куточок. І все. Дякую за підписку. Тепер відповідь на питання, де я пропадаю. Коли показував, що я збираюсь тут вкладати тротуарну плитку, то написали, показуй все. Ну, тема така досить теж цікава. Що ж я наробив? На даний момент залив ось два такі бордюра. Вони в глибину туди закопані на 40 см. І ще через кожен метр забурено буром туди, ну, скажімо, щоб утримувало його від, ну, щоб не валяло туди-сюди. Ну, зараз картинку намалюю і сюди прикріплю. Для того воно заливалось, бачимо, воно ось таке під кутом. У нас перепад з дорогою, ну, близько 40 см. І вся вода з вулиці стікає нам прямо сюди в двір. Тому хочу підняти рівень, щоб водичка сюди не стікала. І тепер запитання до тих, хто може там займається укладанням плитки, може хтось вдома вкладав, яку ви робили подушку. От встановив я ось ці бордюри, скажімо так, вони 6 см на 20 і, ну, зверху тут, ну, це в мене буде рівень уже вверх. Яку ви робили подушку? Я дивився в інтернеті, там щебінь, пісок і зверху йде відсів. Ну, як на мою думку, як би я робив, це 5 см піску, потім близько 10 см йде щебню, фракція там 5-10, і потім вже йде саме оцей відсів з цементом і так далі. Хто вже таке робив, то напишіть, як ви робили, як укладали і так далі. В принципі, тут має заїжджати, ну, легковий автомобіль, щоб воно його витримувало. Так, ось ці бордюри встановив ось так. Замазав їх цементом. В принципі, по відео дивився, люди так само роблять. Ніби должно триматися. Якщо щось неправильно, то пишіть, поки ще є змога переробити. Тут на даний момент ще нічого не копав, але вже зробив розміточку. Ось так, по шнурочку і туди. До речі, колектор ще в роботі. Навіть 2 чи 3 назад дні ще з нього милися, брали гарячу воду, але знову затягнуло. Таке холодна погода, то можливо вже на днях його буду розбирати. Наговорив багато, запитань ще більше, тому чекаю на ваші коментарі, чекаю на відповіді. Ну і все, пока-пока і до зустрічі на каналі. І звісно, дякую за підписку, вподобайку і так далі. Все, пока-пока.